Вітаю, мої прекрасні атлетки! Ви на каналі Інеси Моргунової. Це канал про фітнес, тренування, які ви не закинете, про тіло, трошки мотивації, психології, фішок по харчуванню, мисленню. І все це для того, щоб ви полюбили своє тіло, любили фітнес, любили своє життя, цінували його, були вдячними, жили в насолоді і щасливо, без стресу, або хоча б вміли регулювати стрес, тому що саме він руйнівним чином впливає на наше тіло і здоров'я. Тож ми все про красу і про здоров'я з вами розбираємо. Сьогодні буде коротеньке відео, але практичне, з практичними інструментами і як швидко зняти біль у шиї. Інноваційна просто інформація про те, що язик впливає на м'язи шиї. І вправи на язик, да, на язик, не на плече, не на шию, навіть не на грудний відділ і не на поставу. На язик знімає напруження у шийному відділі. Як це пов'язано, я вам розкажу в кінці. А зараз давайте попрактикуємо. Дивіться, щоб зрозуміти, чи є зміни, чи нема, тобто чи допомогла вправа, чи ні, вам спочатку треба зробити тестування і подивитись, чи болить шия зараз. І потім зробити тестування після вправ і подивитись, чи болить шия потім. Я знімаю на фронтальну камеру, тому, чесно, я не знаю, куди мені краще дивитись, на камеру або на себе. Давайте ви мені в коментарях напишіть, будь ласка, отак я дивлюсь на камеру, і ви сприймаєте мене так, коли я дивлюсь прямо в камеру. А отак я дивлюсь на себе. І ви мене сприймаєте, можливо, таким чином краще. Напишіть, будь ласка, як краще, щоб я знала, коли знімаю вам розмовні відео. Мені буде дуже це цінно. І взагалі, будь-які коментарі, лайки, репости для мене вкрай важливі. Моя мрія – це срібляста кнопка від YouTube, і для неї треба 100 тисяч підписників. І лише завдяки тому, що ви просуваєте відео, вони у мене наберуться. Поїхали. Дивіться, поверніть голову вправо, вліво. Відстежте амплітуду, наприклад, за вами стоїть якийсь об'єкт, і ви наскільки добре його бачите. Да? Це може бути орієнтир. У мене, наприклад, з боку банка, і я зараз її так боковим зором трошки бачу. І з лівого боку, наприклад, у мене там підсвічник стоїть, і я його трошки зачіпляю оком, але не сильно. Можете оцінити рівень болю від 1 до 10. Наприклад, у мене, болю нема, але амплітуда одиниця, де це амплітуда дуже погана і рух тугенький, десятка – це де рух прям лється і ковзає у мене шийний відділ. Ну, у мене там, наприклад, десь п'ятірочка може і легше бути руху. Можете нахилити голову вліво, вправо і, наприклад, у вас там десь щось тягне або просто таке забито. Можете спробувати грудним відділом поворушити ось так, да, прям корпусом покрутити, покрутити. Під лопатку теж, до речі, це може, якби на ділянку під лопаткою може повпливати. Всі фішки, які вам зараз покажу. Вліво-вправо покрутились, ага, зафіксували. Від 1 до 10 оцініть рівень болю або рівень напруження у шиї, де одиниця це все, давайте так, де одиниця це майже не болить, десятка де болить. Або оцінюємо, наскільки легко.
Де одиниця дуже складно, десятка дуже легко. Коротше, якийсь собі орієнтир візьміть. Можете записати, щоб не забути. Тепер виконуємо вправи на язик. Перша вправа, дуже простенька. Я її даю дівчатам, коли ми робимо вправи на м'язи животу, там на прес. І я знаю потенційно, що по той бік екрану дівчата могли зробити якось помилково і включити надто шийний відділ. І щоб я була впевнена, що з тренування вони підуть з комфортним, легким шийним відділом, я даю їм такі фішки. Тож можете використовувати після силових. Перший елемент. Ми язиком з середини рота малюємо кола 10 секунд в один бік, 10 в інший. Прям так добряче промальовуємо. І в інший бік. 10 секунд, 10 кругів. Зацініть, до речі, який у мене кльовий браслет у вигляді гантельки. Це мені подарувала подружка. Чудово, стоп. Перевіряємо амплітуду. Ну, я вже набагато краще. Бачу об'єкти, які у мене стояли за спиною. Тобто я бачу, що амплітуда краще. І саме рух такий більш легкий. Друга вправа – це стретчинг язику. Для неї вам знадобиться рушник або серветка. Вам треба розтягнути буквально ваш язик. Ми беремо серветку, тому що пальці будуть ковзати через слину. Беремо свій язик. Краще брати саме рушник, а не паперову серветку, але вона естетичніше виглядає в кадрі, щоб не залишати від неї ці ворсиночки. 10 секунд нам треба тягнути язик вниз. 10 секунд ми тягнемо язик вверх, 10 секунд буде вправо і 10 секунд буде вліво. Я в кінці скажу, чому саме 10 секунд і як можна змінити ці пропорції, цю тривалість. 10 секунд тепер вверх. Не дуже естетично це виглядає. А ваша задача, прям ніби ви корінець язика хочете витягнути трошки по напрямку вверх. І 10 секунд вліво і вправо. Покрутили знову і перевіряємо, чи стало вам комфортно, чи залишився такий результат, наприклад, як і після попередньої вправи, чи стало гірше. А тепер дивіться, як визначити 10 секунд брати, чи більше, чи менше. Якщо, наприклад, вам стало гірше після якоїсь стимуляції, наприклад, навіть оці, Малюнок, якщо стало гірше, тобто ще напруженіше стало ось тут відчуття, то вам треба робити меншу кількість повторень якогось елементу. Якщо стало краще, це означає кількість або тривалість виконання оптимальна. Якщо нічого не змінилось, ви можете навпаки зробити довше. Тобто, якщо стало гірше, це означає, що ви перестимулювали якусь структуру. Якщо стало краще, це допомогло. Якщо нічого не змінилось, навпаки, можна тривалість стимуляції підвищити. Або декілька разів ніби хочемо сковтнути слину, приклеюючи, якби присмоктуючи язик до верхнього піднебіння, да, к верхньому ньоба. Так прям декілька разів. Максимальну кількість повторень. Є. І також перевіряємо амплітуду руху. Бонусну фішку я вам дам. Це стимуляція очного яблука. Не язика, а саме ока. Дивіться, беремо пальчиками очне яблуко і просто запам'ятайте, що це треба зробити. Запам'ятайте, що це треба зробити. Да, вліво, вправо, вліво, вправо. Очне яблуко рухаємо в дві сторони. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Так, 10 секунд десь. Ага. Ще можна стимулювати вухо, але ці фішки я вже даю в онлайн-клубі тренувань. І інші всякі бонусні штучки. Ще можна очі стимулювати, вестибулярку. Вліво-вправо пальчиками беремо і очне яблуко ось так рухаємо. І теж це розкішно впливає на шию. Ось так. А тепер пояснюю, чому це працює. По-перше, міофасціальні зв'язки. Все просто. М'язи язику пов'язані з шийним відділом. М'язи язика кріпляться на кістку, а інший кінець виходить на шию. Саме тому і є вплив на шийний відділ і навіть на вашу поставу. Друга причина – це нервовий зв'язок. Язик інервується блукаючим нервом, тройничним нервом. Коротше, інервація. Інервація – це такий імпульс нерва, який передається з однієї структури до іншої. Таким чином, з язику ви передаєте імпульс до шиї через нервові закінчення. Цікаво, що ці нерви, вони керують, в принципі, положенням вашого тіла, положенням голови в тому числі, і роботою м'язів-вертикалізаторів, тобто м'язи вздовж хребта, які витягнуті, вони наше тіло вертикалізують, і таким чином можна на них повпливати. Третя причина – це пропріоцепція. Пропріоцепція – це здатність тіла відчувати себе у положенні, відстежувати, вчасно реагувати.
І розвити пропріоцепцію можна через різноманітні об'ємні рухи, через тактильну якусь стимуляцію або через задіяння ось таких нервових чуттєвих ділянок, як очі, наприклад, вуха, язик, вестибулярна, зорова система, суглобові різні руханки, мобілізація суглобова пальчиків, да, фалангів плечових суглобів, колінних суглобів. Там є своя певна механіка. І покращуючи цю пропріоцепцію, покращуючи зв'язок тіла з мозком, ваше тіло починає давати кращий сигнал. Сигнал ззовні в тіло краще передається, а тіло цей сигнал у вигляді гнучкості, відсутності болю, сили та витривалості, да, це реакція тіла, по суті, все, стає кращою. Четверта причина, чому це працює, знову ж таки, через положення язику. Якщо воно провалюється вниз, в правильному варіанті язик має бути прижатий до верхнього піднебіння постійно, так і краще дихання, да, тобто дихальні шляхи відкриваються. І це біомеханічно так правильно. Якщо язик лежить отам, де потрібен, ваша голова також знаходиться в оптимальному положенні і не перенавантажує м'язи шиї. І п'ята причина, вона також частково пов'язана з блукаючим нервом. Блукаючий нерв – це нерв, який пов'язує нервову систему мозку і нервову систему шлунку. Він проходить так через мозк, від мозку, через дихальні шляхи, через грудину, горло, гортань і реберні дуги, і виходить в шлунок. І стимуляція цього нерву активує парасимпатичну нервову систему, тобто ту частину нервової системи, яка відповідає за розслаблення, за заспокоєння тіла і спокійний стан. І, відповідно, ви можете заспокоїтись і розслабитись, стимулюючи такі ділянки типу язику, очей, вух, якісь сенсорно-моторні речі, сенсорно-моторні стимуляції моторика. Це тактильність, хватальні такі рефлекси, стимуляція мозочок, сенсорна стимуляція, суглобові якісь, знову ж таки, мобілізації, руханки зап'ястя, все таке. Тому так, парасимпатика знижує загальний гіпертонус тіла. Тому практикуйте і приходьте в онлайн-клуб тренувань, стартує щомісяця 1 числа. Там є підказки від мене в чаті, чат підтримки, тренування тричі на тиждень, зворотній зв'язок, якщо у вас є питання або щось не виходить, додаткові матеріали про мозок, тіло, психіку, сон, мотивацію, психологія, робота мозку, робота шлунку, наукові факти про сон, схуднення, набір м'язової маси, білок, все, що вам цікаво, я розбираю. Реєстрація в описі під цим відео, додаткові канали, де можна зі мною взаємодіяти, Threads, Telegram, Instagram, все в описі також. Люблю, обіймаю і буду вдячна за ваш коментар.